Господь Бог буде карати грішників. Бо це є справедливість Божа. За добро нагороджує, за зло карає. Якщо людина, яка зі мною зв'язана в якийсь спосіб, через якийсь конфлікт, або через любов, або через ненависть, любий зв'язок, який в нас є один з одним. І якщо Господь Бог буде одного із моїх знайомих, на який, з яким ми не спілкуємося, я на нього злий. Якщо буде Господь Бог його карати, то покарає всіх тих, хто до нього прив'язані. Якщо я прощаю йому, я себе відв'язую від нього. А як буде з тими, що люблять один одного, які зв'язані любов'ю? Бо коли Господь Бог вибере із тих, кого ми любимо, і приведе до Царства Божого, то ми будемо прив'язані до них. І Господь Бог через той зв'язок любові приведе мене до, до, до спасення. І якщо мені буде щось там не вистачати, або буде якась чорнота залишку гріхів, Бог через чистилище мене проведе, очистить мене і приведе до спасення.